Отже, росіяни продовжують свій рух на Сумщині. Так само є певні просування російських окупаційних військ між Покровським та Торецьким напрямками. І ще на одній ділянці фронту росіяни змогли захопити невеликий населений пункт, де саме обов'язково детальніше розповім під час нашого сьогоднішнього огляду. Утім, звичайно, розпочнемо ми сьогодні з півночі Сумщини. Ми від початку цього тижня щодня робимо огляд, що відбувається саме там. І, друзі, станом на сьогодні маємо, знову ж таки, на жаль, але констатувати, що намагаються противники далі просуватися вглиб Сумщини. Ворог націлився на Хотінь та на Юнаківку. Про це ми обов'язково згадаємо, чому саме ці населені пункти так само проаналізуємо. Отже, колеги з проєкту Deep State в одному зі своїх останніх повідомлень ось що пишуть. Просування ворога в Біловодах, те, про що ми з вами говорили, одна з потенційних цілей Російської Федерації, так само як і Локня, знову ж таки в повідомленні від Deep State підтверджують і кажуть, на жаль, це є не останніми такими просуваннями ворога. Активність противника з кожним днем посилюється. Постійно тисне піхотою, і це дається в знаки, а попередні успіхи дають мотивацію росіянам розвивати. Також автори зазначають, що під питанням залишається ситуація в населених пунктах Водолаги та Володимирівка. До речі, про Володимирівку, про Біловоди ще раз наголошую, нагадаю, буквально на початку цього тижня, в понеділок, говорив як потенційні місця, куди можуть рушити російські окупанти в нашому етері пан Демченко, нагадаю, Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби. Ми вчора так само з вами згадували про населений пункт Костянтинівка, дещо лівіше від Володимирівки, де вже теж зафіксована була сіра зона, яка зараз свої масштаби, на жаль, але збільшує. Отже, так само відзначають і в Deep State, Водолаги, Володимирівка, Костянтинівка зараз перебувають в сірій зоні, там ідуть активні штурми. Водночас чіткого підтвердження того, що їх захопив ворог, поки що немає. Колеги з Діпстейту зазначають, що тримають зв'язок з багатьма бійцями з різних підрозділів, які, безумовно, тримають оборону саме там. І невтішні перспективи є. Ворог націлився на населений пункт Хотінь. Ось він. Я думаю, зараз ви чітко маєте бачити його на своїх екранах. Недалеко він якраз вже і практично від сірої зони. Тож, вочевидь, на Олексіївку, Андріївку, на Писарівку рухатиметься далі противник. Що пишуть в Діпстейті? Так само згадують і Юнаківку, надважливий теж населений пункт. Ну, якщо ми беремо масштаб такого тактичного рівня, для чого? Для того, аби потенційно, можливо, розгортатися на якийсь рівень оперативніший. Тут варто згадати, що від червоної зони, про яку ми зараз говорили, безпосередньо до самого міста Суми, ну це приблизно, за різними оцінками, ну дивлячись, Там, давайте так, до фактично передмістя самих Сум, ну, це плюс-мінус десь 25-30 кілометрів. Ось десь приблизно така зараз ситуація на цьому напрямку. Наголошується, що в самій Юнаківці є багато будинків, ворог може використати їх для того, щоб ховатися, накопичуватися, закріплюватися. І якщо росіяни зуміють окупувати цей населений пункт, а навколишні висоти, є загроза атак по Сумах із застосуванням FPV-дронів. Те, що відбувається неодноразово, скажімо, на Харківщині, на Херсонщині, так само в Запорізькій області, коли вони можуть долітати FPV-дронами до будь-яких населених пунктів, а тим паче навіть і до великих міст, обов'язково, обов'язково вони працюють, себто окупанти. Тож бачимо, що, ну і звичайно, це Юнаківка, якщо росіянам вдасться її взяти, а вони, бачимо, націлилися на це з Басівки через Локню, бачите, рух саме на Юнаківку, то це може бути таким собі умовним плацдармом, ну і досить зручним для окупантів, для того, щоб розширювати свої дії далі. Ми пам'ятаємо, друзі, що Росія накопичує війська свої на Сумському напрямку, накопичувала, щоб створити так звану буферну зону глибиною 10 кілометрів. Про це днями говорив президент Зеленський. Він оцінював чисельність російських військ на цьому напрямку для наступу як більш ніж 50 тисяч. Ну і підготовка до початку великого наступу російської армії на Сумському напрямку, можливо, до речі, на Харківському. Про це неодноразово говорили експерти. Ну, а взагалі Путін ще 22 травня на нараді з членами уряду заявив про створення так званої цієї буферної зони. Ну і бачимо, що, вочевидь, російські окупаційні війська зараз роблять спроби реалізації цього задуму. Противник продовжує спроби просуватися з метою створення так званої буферної зони, підтверджує і голова Сумської адміністрації Олег Григоров. Ось так. Тож будемо стежити за ситуацією на Сумщині обов'язково. До речі, Дмитро Жмайло, виконавчий директор Українського центру безпеки, в етері телемарафону розповів, що зараз ворогу вдалося фактично захопити кілька сіл на Сумщині завдяки чому? Ось він пояснює. Застосуванню, причому масовому застосуванню дронів на оптоволокні, які не вразливі до ребів. Ми це знаємо, ми спілкувалися з нашими бійцями, які розповідали про особливості, так, саме використання росіянами цих дронів, і так само завдяки великій кількості авіації. Знову ж таки, каби на українські населені пункти теж летіли. При цьому, каже пан Жмайло, не можна говорити про повний контроль ворога над деякими населеними пунктами. Зрозуміло, що ситуація змінюється, та й навіть колеги з проєкту Deep State, ми неодноразово з ними теж говорили, не можуть, ну, скажімо так, в режимі онлайн одразу відображати, безумовно, з безпекових причин, які зміни відбулися. Тобто навіть на момент зараз нашого з вами огляду цілком ймовірно, знову ж, друзі, я не стверджую, але, наприклад, вже, можливо, там росіяни просунулися далі до населеному пункту Водолаги, можливо, ближче вже до Володимирівки, або ж і навіть, можливо, деякі населені пункти взяли. Знову ж, можливо, так і відбулось, але ми не стверджуємо. Утім, ми, безумовно, сподіваємося на наші сили оборони. Так, далі поговоримо про ще один відтинок фронту. Покровський напрямок, напрямок Торецький залишається у фокусі уваги і нашому, і, безумовно, противника. Ми неодноразово говорили про намагання і рух росіян на Костянтинівку. Я чи не щодня про це розповідаю і звертаю нашу з вами увагу, тому що надважливий населений пункт, і все зараз йде до того, що росіяни, можливо, виходитимуть на нього, якщо ось, наприклад, підуть праворуч по цій трасі, ну а далі, якщо ліворуч, себто західніше, на Мирноград і, відповідно, на Покровськ. Армія Російської Федерації перерізала трасу Покровськ-Костянтинівка. На цьому наголошує Іван Ступак, військовий аналітик. Свого часу пан Іван Ступак працював в Службі безпеки України. Так ось в етері колег з Фрідому він каже, на жаль, за останні 3 тижні Російська Федерація змогла знайти слабкі місця в українській обороні. Це потрібно визнати. Це реалізувалось у продавлюванні української оборони між Покровськом і Костянтинівкою. Перерізання цієї траси, що дає росіянам? А саме можливість російської армії розвивати свій наступ і на Костянтинівку, і на Покровськ. Це те, що ми буквально з вами щойно говорили. Якби тут навіть і не треба бути військовим експертом, щоб розуміти, куди потенційно може рушити ворог і які в нього взагалі були, скажімо так, плани. Утім, за словами Ступака, чи вистачить росіянам ресурсів на цей наступ, скільки він триватиме, сказати вкрай складно. Утім, відбувається зараз таке продавлювання фронту російськими окупаційними військами. Так, і зараз будемо завершувати, утім, не можу не згадати про певні просування і дещо південніше від самого, південно-західніше від самого Покровська. Ми з вами згадували днями про Котлярівку. Ось в районі Котлярівки відбулося просування на Троїцьке, рушили російські окупанти та на Горіхове, що знову ж таки було досить очікуване. Ну і колеги з Deep State повідомили, що на Зелене поле зараз так само відбувається тиск. Фактично окупанти вже зайняли цей населений пункт неподалік Великої Новосілки. Так, на сьогодні ми будемо, вочевидь, вже ставити три крапки в нашому сьогоднішньому огляді. Більше інформації буде завтра. Залишайтеся з нами.